До участі в панельній дискусії запрошується Олександр Машиніченко, віцепрезидент Міжнародної торгової палати з питань експертизи та експертно-правового забезпечення.
Всі пам'ятаємо, що війна, хоч і в менших масштабах, у нас триває вже досить давно. А як фіксувати збитки підприємствам, які втратили активи ще з 2014 року, пізніше? Чи є якесь врегулювання нормативне, на що їм можна спиратися?
Вітаю. Мене звуть Олександр Машиніченко, я віце-президент Національного комітету Міжнародної торгової палати України. Одночасно я є діючий судовий експерт Міністерства юстиції України і я голова Київського регіонального відділення Союзу експертів України. Я і наша спільнота, ми дуже часто працюємо, багато працюємо саме з фіксування збитків і визначення розміру збитків. З точки зору нормативного врегулювання питання визначення збитків. Дійсно, відповідно до постанови Кабінету міністрів щодо затвердження методики визначення збитків, яка була прийнята наприкінці 2022 року, затверджена ця методика. Методика розроблена на підставі міжнародних стандартів оцінки і національних стандартів оцінки, а також на підставі практики Світового банку з оцінки збитків. Ця методика, вона регламентує визначення матеріальних збитків, тобто втрата матеріальних активів – це матеріальні збитки. Також ця методика регламентує визначення розрахунку упущеної вигоди. Упущена вигода розраховується за певною формулою і методикою передбачений цей розрахунок на підставі показників фінансово-господарської діяльності суб'єкта господарювання. Що стосується збитків, які суб'єкти господарювання, які були завдані суб'єктам господарювання, починаючи з 2014 року. На жаль, на сьогоднішній день методика, про яку я говорю, вона регламентує розрахунок цих збитків, так зазначено в цій методиці, з 2022 року. Нормативного акту, якого, ну, подібного цієї методики, який би регламентував розрахунок збитків з 2014 року, на жаль, не існує. Але те, на чому я наголосив на початку, ця методика розроблена на підставі міжнародних стандартів оцінки. Більш того, це є дуже доречним, оскільки визначений розмір збитків, щодо якого винесене рішення суду, до нього може бути застосований механізм визнання цього рішення в іноземних юрисдикціях, і, відповідно, цей збиток і висновок щодо розміру збитку, він повинен не суперечити Нормам права іноземних юрисдикцій. Тому застосування міжнародних стандартів оцінки щодо визначення розміру збитків є ключовою ознакою якості висновку щодо розміру збитків. Тому, оскільки міжнародні і національні стандарти оцінки вони діяли і в 2014 року, тому визначення розміру збитків і фіксування розміру збитків, починаючи з 2014 року, повинно ґрунтуватися на міжнародних і національних стандартах оцінки як з 2014, так і з 2022 року. Що стосується фіксування збитків і документального забезпечення розрахунку збитків. Як я сказав на початку виступу, збитки ми поділяємо на матеріальні і упущену вигоду, нематеріальні активи. Щодо фіксування матеріальних збитків. Експертиза, коли вона проводиться, вона може проводитися за двома алгоритмами. Перший алгоритм – це натурне обстеження об'єкту, якщо є можливість до цього об'єкта дістатися і визначити його технічний стан. Це перший варіант розвитку подій. Другий варіант розвитку подій, якщо матеріальний об'єкт знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Тоді експертиза буде проводитися на підставі документальних матеріалів. Такими документальними матеріалами, якщо це є титульний об'єкт, є витяги з реєстру прав власності на рухоме чи нерухоме майно, а також відомості щодо технічного стану цього майна, які надає замовник експертизи станом на дату втрати контролю над активом. Дуже часто, якщо ми говоримо про таке майно, наприклад, про нерухоме майно, це будуть документи щодо бухгалтерського обліку цього майна, відомості щодо його технічного стану, якщо робились технічні обстеження до втрати контролю над активом. Обов'язково і дуже бажано фото-відеофіксація цього об'єкту станом на дату, що передує втрату контролю над активом, і відомості щодо фактичної участі цього майна в бізнес-процесах суб'єкта господарювання. Зазвичай це акти введення в експлуатацію цього об'єкту, які підтверджують його відповідність технічним вимогам щодо об'єкта, придатного для експлуатації. Таким чином, такий комплекс документів, відомості бухгалтерського обліку щодо балансової і первинної вартості цього майна, даті вводу в експлуатацію і періоду фактичної експлуатації, відомості щодо технічного стану майна, відомості щодо належності цього майна суб'єкту, який зазнав збитків, є достатніми для документального дослідження щодо ринкової вартості майна станом на дату втрати цього майна.
На дату втрати цього майна за правилами, що визначені методикою, визначається гривневий і валютний еквівалент вартості втраченого майна. При цьому методикою визначений курс гривні до долара, який застосовується, наприклад, для розрахунку ринкової вартості майна, який було втрачено станом на 2022 рік. Цей курс 27-28. От, тобто методика, вона враховує негативний вплив російської військової агресії, в тому числі на національну валюту, а саме на інфляційні процеси. Тому застосовується той курс. Це ми сказали про нерухоме майно, яке залишилося на тимчасово окупованих територіях. Що стосується майна, яке знаходиться на підконтрольній території, але зазнало пошкоджень в результаті російської військової агресії. Всі ті ж самі документи, про які я сказав щодо майна на окупованих територіях, але додається ще акт технічного обстеження цього майна. Цей акт технічного обстеження робиться фахівцями з технічного обстеження або експертами з відповідної галузі. Цей акт технічного обстеження визначає ступінь пошкодження конструктивних елементів об'єкта нерухомого майна. Ну, я не буду зупинятися на складових конструктивних елементів, ну, на це немає часу. Але технічні фахівці з технічного обстеження роблять це обстеження, визначають ступінь пошкодження кожного з конструктивних елементів нерухомого майна. Після цього на стадії проведення експертизи, я трошки окремо зупинюсь, які судові експертизи. Суб'єкт судово-експертної діяльності, він визначає ступінь втрати ринкової вартості цього майна внаслідок його пошкодження. Це ми сказали про нерухоме майно. В принципі, по нерухомому майну все. Також матеріальні збитки суб'єкта господарювання можуть полягати в втраті рухомого майна, яке відноситься до складу основних фондів суб'єкта господарювання, товарів, запасів, ну, швидко зношувальних предметів. Що стосується об'єктів основних фондів, то опять, знов таки, можуть бути два варіанти. Це майно може бути втрачено на окупованих територіях, тому експерти будуть досліджувати відомості бухгалтерського обліку щодо первинної вартості, дати вводу в експлуатацію, стану об'єкта і далі за текстом, те, що я говорив, якщо воно знаходиться на підконтрольній території, також робиться технічне обстеження. В будь-якому випадку, щодо всіх інших видів майна, яке не належить до категорії нерухомого майна, складаються суб'єктом господарювання інвентаризаційні описи.
Ці інвентаризаційні описи складаються на підставі розпорядження суб'єкта господарювання, керівного органу суб'єкта господарювання щодо проведення інвентаризації, створення інвентаризаційної комісії, в якої обов'язково повинен приймати участь матеріально відповідальна особа, на відповідальному зберіганні якої знаходиться це майно. А відомості інвентаризаційних описів ґрунтуються на відомостях бухгалтерського обліку суб'єкта господарювання, і всі ці відомості і бухгалтерського обліку, і інвентаризаційні описи, і накази про проведення інвентаризації надаються на проведення судової експертизи. Що стосується упущеної вигоди, тобто про матеріальні активи я так скорочено розказав. Що стосується упущеної вигоди. Найбільш поширеним методом розрахунку упущеної вигоди є розрахунок з використанням фінансових показників діяльності суб'єкта господарювання за попередні періоди. Такими попередніми періодами, відповідно до методики, є два попередніх роки до початку повномасштабного вторгнення, і документом, який використовується для проведення розрахунку, є звіт про фінансові результати, тобто форма 2. На підставі показників звіту про фінансові результати проводиться розрахунок упущеної вигоди. Тобто цей документ є ключовим. Але є певна невідповідність методики щодо розрахунку упущеної вигоди міжнародним стандартам оцінки. Я не буду зараз загострювати увагу, в чому полягає ця невідповідність, але методика вона це передбачила. І якщо такі невідповідності експерт встановить, то відповідно до приписів методики він може обґрунтовано відходити від формули розрахунку упущеної вигоди, яка зазначена саме в цій методиці. Таким чином, якщо буде встановлена ця невідповідність, застосовується вже міжнародно визнаний показник, який називається EBITDA, або EBIT, якщо суб'єкт господарювання складав спрощену форму звітності. А якщо розраховується показник EBITDA, то цей показник також розраховується на підставі показників фінансової звітності суб'єкта господарювання, тобто форма 2. Але ми зазвичай беремо вже не 2 роки, а 3 роки. І ми зазвичай будуємо лінію тренда зміни фінансових показників суб'єкта господарювання в минулих періодах і будуємо лінію тренда зміни на майбутні періоди і порівнюємо вже фактичні показники після повномасштабного вторгнення з тим прогнозним показником, за яким змінювався би показник EBITDA за умови збереження тренду в попередніх періодах. Таким чином розраховується упущена вигода за стандартною моделлю. Щодо видів судової експертизи і як це зазвичай відбувається.
Зазвичай робиться комплексна судова експертиза. Ця комплексна судова експертиза, вона може бути зроблена суб'єктами судово-експертної діяльності. Перелік суб'єктів судово-експертної діяльності визначений статтею 7 Закону України про судову експертизу. До них відносяться спеціалізовані державні установи, приватні судові експерти, атестовані Міністерством юстиції, і фахівці з відповідної галузі. До фахівців з відповідної галузі в тому числі належать суб'єкти оціночної діяльності. Тобто всі ці фахівці, вони можуть приймати участь в проведенні комплексної судової експертизи. Чому комплексна? Тому що експертиза проводиться за напрямками, які відповідають кваліфікаційному рівню виконавців цієї експертизи. Наприклад, якщо ми говоримо про оціночно-будівельну експертизу, тобто щодо нерухомості, вона проводиться суб'єктом, який атестований як суб'єкт експертної діяльності з питань оціночно-будівельної експертизи. Це перший вид експертиз в складі комплексної експертизи. Якщо ми говоримо про рухоме майно, наприклад, транспортні засоби, це транспортно-товарознавча експертиза. Якщо ми говоримо про рухоме майно, основні засоби, товарні запаси, все інше, це товарознавча експертиза. Всі ці експертизи поєднує в собі судова економічна експертиза, тобто вона визначає документальне підтвердження складу втрачених активів, раз, визначає первинну остаточну вартість, вона робить певні індексації і вона узагальнює розмір збитків. Вона ж розраховує суму упущеної вигоди. Тому зазвичай робиться комплексна судова експертиза, яка поєднує в собі всі або певний перелік означених експертиз, і вона повинна відповідати нормам чинного законодавства щодо оформлення судової експертизи. Тобто однією з основних ознак судової експертизи є те, що експерт розписується в обізнаності щодо кримінальної відповідальності за дачу неправдивого висновку. І за умови відповідності судової експертизи загальним ознакам судової експертизи, вже суд оцінює цей документ як належний допустимий доказ і враховує або не враховує при винесенні судового рішення. Що ми рекомендуємо робити суб'єктам господарювання, які зазнали збитків? Перше, що ми рекомендуємо робити якісну базу даних щодо документального підтвердження цих збитків. Присутні учасники, вони такі бази даних створювали, і це є запорукою належного і документально забезпеченого, визначеного як складу збитків, так і розміру цих збитків. На стадії формування цієї бази даних ми рекомендуємо залучати фахівців з відповідних галузей для того, щоб в майбутньому ця база могла бути використана за її цільовим призначенням. В принципі, все. Якщо є питання, будь ласка.
Олександр, дякую. Я бачу питання з залу. Давайте тоді почнемо з вас. Можна мікрофон?
У кого?
Доброго дня. Дуже нагальне питання стосовно можливості експертизи рухомого майна, яке знаходиться на втраченій території. Чи є така можливість, чи нам все ж треба чекати, поки ці території будуть звільнені?
Так, ця можливість є, така експертиза постійно проводиться. Це те, з чого я починав, це документальна експертиза, вона не передбачає натурне обстеження цього майна, вона проводиться на підставі облікових документів суб'єкта господарювання. До речі, забув сказати, облікові документи суб'єкта господарювання повинні відповідати вимогам пункту 2 статті 9 Закону України про бухгалтерський облік і фінансову звітність в Україні. Якщо ці документи складені відповідно до цього, якщо суб'єкт господарювання надає відомості щодо витяги з реєстрів про право власності, це я про нерухомо, але до рухомого майна у нас відносяться і транспортні засоби. Тому всі витяги з цих реєстрів вони також повинні надаватися.
Нас більше цікавлять товари і запаси, які були втрачені.
Я зрозумів. То документи бухгалтерського обліку щодо наявності на балансі цього майна, це облікові реєстри підприємства, а також на стадії проведення судової експертизи вибірковим методом досліджуються первинні документи, на підставі яких це майно було обліковано на балансі суб'єкта господарювання, і ще обов'язково потрібен інвентаризаційний опис щодо обсягу втраченого майна. Чому? Тому що ми розуміємо, що суб'єкт господарювання може бути локалізований, наприклад, в одному населеному пункті, а може бути досить розгалужена якась мережа. Тому суб'єкт господарювання має узагальнений бухгалтерський облік, який визначає загальний перелік його матеріальних цінностей, і йому потрібно буде зробити інвентаризаційний опис на підставі наказу про проведення інвентаризації щодо втрати в певної локації певного майна.
І було ще питання у вас, да? Сашко, можеш мікрофон дати?
Добрий день. Я хотів запитати, що ви маєте на увазі під якісна база даних? Це паперовий архів, це електронна система. Що це таке взагалі? Про що ви говорите?
Ну, база даних, ми радимо суб'єктам господарювання складати облачну базу даних, в яку завантажувати PDF, в PDF форматі документи. І дуже бажано, щоб це були документи в більш зручній формі для обробки, як дубль PDF формату в форматі Excel, Word. Ну, це, як зазвичай, це облачна база даних. Вона повинна бути систематизована. Ну, це бажано.
Це який сенс в цьому?
Систематизована, наприклад, Я розумію, але ви можете в будь-якому випадку отримувати витяги з реєстрів. Ви можете отримати... Це ми говоримо про титульні об'єкти. А ви в будь-якому випадку можете отримувати відомості фінансової та податкової звітності. Вони є в державних базах даних. Вже це є певним способом для того, щоб розраховувати упущену вигоду. Більш того, якщо ми говоримо про звіт про фінансові результати, про баланс, у вас там буде в будь-якому випадку відомості щодо балансової вартості втраченого майна. Ну, коли нема нічого, це вже хоч щось. Вот. В будь-якому випадку не заборонено суб'єкту господарювання відновлювати документи бухгалтерського обліку. Ви можете їх відновлювати, якщо вони у вас втрачені. Для цього наказом підприємства створюється відповідна комісія. І за наявними електронними базами даних, які у вас можуть бути, ви можете створити відновлений документ, який підписують посадові особи суб'єкта господарювання. Це теж можливо зробити.
Дякую, Олександр, за відповідь. Я хотів би ще декілька, там буквально парочку коротеньких запитань задати. Скажіть, будь ласка, ви зазначали про розрахунок упущеної вигоди, і, наскільки я розумію, методика, яка загально прийнята у нас, вона керується такими показниками загальної фінансової звітності підприємства. А чи можна порахувати упущену вигоду від втрати частини майна? Наприклад, от підприємство, яке розташовано на підконтрольній території, але мало якийсь там виробничий комплекс на тимчасово окупованій території. Чи якщо вона втратила доступ до цього майна, чи можна от конкретно по цьому активу вирахувати все ж таки суму втраченої вигоди для цього підприємства?
Ну, ще раз хочу наголосити, що наявна методика, чому ми вважаємо її недостатньо повноцінною, що вона не передбачає механізму саме внормованою методикою щодо розрахунку упущеної вигоди, окрім як застосування показників фінансової звітності. Але це говорить методика. І методика, як я і говорив, вона передбачає певний відступ від цих норм, які там є. Тому так, звісно, можна зробити розрахунок упущеної вигоди щодо неможливості виконання, наприклад, окремих договорів, щодо втрати певних структурних підрозділів суб'єкта господарювання. Для проведення цього розрахунку, ну, це вже індивідуальні задачі, або досліджуються фінансово-економічні показники діяльності втраченого підрозділу, або вже досліджуються фінансові показники певних господарських операцій або процесів. Відповідно, досліджується доходна частина, моделюється фінансовий поток і доход суб'єкта господарювання від втрати певних процесів, і досліджується витратна частина, розраховується упущена вигода.
Дякую. Підкажіть, будь ласка, є запитання з залу ще? Можна мікрофон, тому що я дуже прошу гості, шановні, задавати запитання мікрофон, тому що йде онлайн-трансляція і просто наші слухачі не будуть чути, що ви запитуєте.
Вітаю. Вітаю.
Дякую.
Підскажіть, будь ласка, а якщо немає електронної бази бухгалтерських документів?
Паперова.
Немає. Залишилось там.
Ну,
Було стрімке захоплення, і тому документи не вдалося вивести. Є тільки в МИТКу баланс, форма 2, там примітки до річної звітності, ось таке.
фінансова звітність, те, про що ви сказали, вона є належними документами, вона підписується у відповідності до вимог закону про бухгалтерський облік і фінансову звітність, і ці документи надаються для проведення експертизи. Якщо ми говоримо, що об'єкт втрачений, що він знаходиться на окупованій території, то це виключно документальне дослідження. І тому якраз і проблематика, і одночасно завдання суб'єкта господарювання відновити всі можливі документи за наявними базами даних, але дуже важливо, щоб відновлені документи, щоб вони співпадали з вже поданою фінансовою звітністю, щоб не було такої ситуації, що, наприклад, суб'єкт господарювання говорить, що в нього втрачено активів там балансовою вартістю на мільярд, а ми дивимося фінансову звітність, і там в неї зазначено мільйон. Тому йому потрібно буде зазначати. Так, ми розуміємо, що є певний період часу, який проміжок часу між подачею фінансової звітності, наприклад, я умовно кажу, за четвертий квартал за 2001 рік, так? А актив втрачений в лютому 2022 року. Ми розуміємо, що з дати, на яку була подана фінансова звітність, і дати втрати, був певний проміжок часу, за який суб'єкт господарювання мог придбати матеріальні активи, які були в нього на складу. Відповідно, нам потрібно буде дослідити вхідні відомості, а саме звітність станом на 31.12.21, а потім відновлені документи щодо оприбуткування на склад певних матеріальних активів.
І скажіть ще, будь ласка, що береться з форми 2? Чистий дохід?
Ні, відповідно до формули розрахунку, відповідно, ну, дивіться, в методиці є показник Є.
Результат.
Якщо відкрити методику, там, ну, певні показники доходів та витрат, які беруться для розрахунку показника Є. Але фактично формула розрахунку показника Є, вона аналогічна формулі розрахунку показника вже з міжнародних стандартів, EBITDA, то, що я говорив. Але вона трошки неповноцінна, ну, чесно говорячи. Тому з форми 2 беруться доходні та витратні показники, береться амортизація, але Міжнародні стандарти при розрахунку EBITDA потребують коригування фінансової звітності на внереалізаційні доходи і витрати і курсові доходи і витрати від курсових різниць.
Дякую.
Чи є ще запитання до спікера? Так, бачу.
Якщо можна, дякую. Також запитання по оцінці. Я представляю підприємство. Ми також, наше підприємство постраждало від ворожої атаки, зазнало значних збитків. І я от слухала колеги з Нібулона і з Аврори, і дійсно ми зупинились на тому, що ми зібрали доказову базу, ми зафіксували і ми далі не пішли. І саме, ну, я для себе вагалась саме з тих причин, що ви згадували, в який суд іти, яка перспектива, які далі будуть наслідки. Ми розглядали для себе альтернативний варіант. Це міжнародний компенсаційний механізм, який нібито має запрацювати, піти через реєстр збитків, там прямі збитки тільки, і для цього потрібно провести оцінку. Оцінка має бути на міжнародних стандартах, це не судова експертиза. Ми не говоримо про упущену вигоду. І от коли ми підійшли до того, ну, шукати оцінювача, проводити оцінку, ми радились з кількома там юридичними компаніями, з аудиторами Великої четвірки. І тут в нас погляди розійшлися. Нібито, що мають бути зміни до цієї методики саме для того, щоб подаватись в той компенсаційний механізм. Чи є у вас така інформація? І, ну, що нам робити? Чи зачекати ще, і чи вони будуть? Тому що нібито реєстр вже працює для фізичних осіб, має десь запрацювати, так як обіцяють, для юридичних. От, ну, от на цьому етапі краще зачекати, чи є вже такі зміни, чи є якісь проекти, чи можна йти по оцінці за існуючою методикою.
Я скажу свою особисту думку, дякую за запитання, але ще раз наголошую, це моя особиста думка.
Дякую.
Дивіться, ми можемо говорити про два документи, які можуть бути використані як узагальнюючий документ щодо розміру спричинених матеріальних збитків. Якщо ми говоримо, наприклад, я трошки розгорнуту відповідь надам. Якщо ми говоримо, наприклад, про технічну фіксацію, акти ДСНС, фотофіксацію, відеофіксацію, документи щодо обліку та документи щодо права власності суб'єкта господарювання на матеріальні активи. Всі ці документи – це є первинні докази. Це первинні докази. А вони не узагальнені в документ, який визначає загальну суму збитків. Документ, який узагальнює відомості первинних доказів щодо наявності активу та спричинення йому шкоди, цей документ називається інтеграційний доказ. Інтеграційний доказ – це або звіт оцінювача, але він сприймається судом, як і інші документальні докази, але поруч зі мною суддя Верховного суду, то вже процесуальна оцінка документів вже більш його компетенція. Або це судова експертиза, це теж інтеграційний доказ.
Тому я особисто вважаю непотрібним чекати зміни до методики. Чому? Тому що навіть в наявному стадії методика, вона не дуже повноцінна, вона не повністю відповідає міжнародним стандартам оцінки. Міжнародні стандарти оцінки змінюватися не будуть. Тому потрібно зробити розрахунок суми спричинених матеріальних збитків у вигляді або звіта оцінювача, якщо ви не маєте намірів йти до суду, або зробити такий же самий розрахунок матеріальних збитків у вигляді судової експертизи. Для проведення судової експертизи ви можете залучити того ж самого оцінювача, оскільки він є суб'єктом судово-експертної діяльності і він же передбачений як суб'єкт з оцінки збитків відповідно до тієї методики. Тому, якщо не плануєте йти до суду, робіть звіт про оцінку. Він більш вам підходить для того, щоб внести певні зміни в ваш бухгалтерський облік щодо знецінення матеріального активу або його вибуття. Ну, це більш зручно для доказування цих змін в спілкуванні з податковою. Якщо ви плануєте йти в суд, ви також можете зробити або не робивши оцінку, зробити судову експертизу, на підставі якої ви можете зафіксувати зміни в вашому бухгалтерському обліку і яку ви одночасно можете подати до суду. Так.
Олександре, дякую за відповідь. Шановні гості, дякую всім за